Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні ми їдемо у Варшавський зоопарк. Якість відео буде погана, тому що довелося зближувати усіх тварин. Так, тому зайдемось. Це центральний вхід у зоопарк, сувеніри, кульки і каса для квитків. Це стежка, яка веде до усіх тварин зоопарку. Оце у нас лев. Який він гарний. Скати і рибки. Теж дуже гарні. Рибки тільки трішечки більші. І все озеро, де плавають рибки. Це бегемот, який сховався під воду. І, звичайно, антилопа гну, дуже гарна і смугаста. Я в захваті. Клас. Це у нас малесенькі мавпочки. І мавпочки вже трішечки більші. Це у нас смішні сурикати, які грають разом, і великі жирафи. Їх дуже багато. Леопарди, павуки і ще трішечки леопардів. Оце у нас бізони і різноманітні сови. Трішечки рожевих фламінго. Їх дуже багато. І ще трішки мавпенят. І найсмішніша мавпа у цілому зоопарку.
Яка їсть. Це у нас теж мавпочки. І стрибучі кенгуру. Птахи і різноманітні звірята. І велетенські горили. І це вона дуже смішно грається. І ось іще одна. А це у нас велетенські слони. Які вони великі. І, звичайно, носоріг. Але у нього чомусь немає рога. Це у нас чорно-білі лами і черепашки, змії, ще трішечки черепашок і кольорові черепашки. Які ж вони милі. Зелена ящерка. Ще двійко ящерок. І ще ящерка. А ця різнокольорова. Дві змії. І крокодили.
Це уся територія зоопарку, тому всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!